Мої вітання! Сьогодні я хочу приготувати свою улюблену страву. Це квасоля з м'ясом. Ця страва дуже-дуже смачна. Що для цього потрібно? Квасоля. У мене була така ось кольорова. Я її замочила на 6 годин, вона вже так розбухла гарненько, збільшилася в декілька разів. М'ясо у мене це куряче філе. Я його порізала на шматочки, на такі не дуже дрібненькі. Морква теж порізана шматочками. Цибуля, я потерла цибульку. Спеції, сіль, перчик, паприка. Всі, які ви полюбляєте спеції, всі можна додавати. Зараз я буду обсмажувати філе, але обсмажувати буду в мультиварці, тому що готувати буду в мультиварці. Відправляю філе в мультиварку і обсмажую десь хвилин 5-7. Потім буду додавати моркву. Обсмажується м'яско з морквою, вже бачите, яке гарненьке, вже запах такий дуже приємний. Ще 5 хвилин і буду додавати квасольку. Потрібно перемішати. І додаю цибульку. А зараз це все потрібно залити водичкою. Водичка повинна покрити квасолю. Водичкою заливаю гарячою. А тепер ще раз перемішую. І додаю ще трішки води. Ось так повинно воно бути. Все повинно бути покрито водичкою. Все. І тепер закриваємо і тушкуємо годину. Моя квасоля вже стушкувалася. Я вже скуштувала, дуже вийшло смачно. Так що готуйте, кому сподобався мій рецепт. Всім гарного дня!